Історія з життя на рахунок брехні. Кого цікавить матриця судьби, консультації, чистки, обучення, регрес, родові практики, навчання таро, навчання воску, наставник, онлайн-школа життя, амулети, ритуальні свічі, пишіть в особисті. От є людина, яка бреше. Бреше вона з дитинства. І бреше вона всім. Коханим, батькам, всім. І задається питанням, чому так? Коли ти дивишся на одну, на другу людину, то в більшості випадків, ну, є в сім'ї ісключення. В основному, якщо батько з матір'ю бреше, баба з дідом бреше, то і дитина буде брехати. Получається, що для цієї дитини брехня – це єдиний метод добитися свого. Вона не розуміє, що таке чесність. Но в сім'ї, в основному, де мати, як в мене там сьогодні дівчинка писала в коментарях, і тато, мама були чесні, от, і дочка виросла чесно. От це так воно більше всього попадає в сім'ях. Мама з татом, так воно передається. То в основному, якщо чоловік, ваша жінка брехлива, то в основному це робилося в сім'ї. Може, це було невидимо, але дитина бачила, як мама обманювала тата, бо тато обманював маму, бо баба обманювала. Ну, це все було видно. І дитина це считала, що добитися свого краще збрехати. Ну, от і цю позицію дитинства людина перетягнула. Но на цій брехні сидить біс. Ви казали бесік, то там вже тоді сидить біс. Тепер дивіться, що він робить. Він сидить в мамі, в татові, бабушці, дідушкові. Якщо там подруженці підтягуються чи друзі, також вони там сидять. І коли ця людина главна, то щоб ця людина не вийшла з цієї брехні, з цього, з цієї схеми, то мати, батько, вони підвласні цьому бісу, і він їх толкає, і ці батьки свою дитину підталкують туди, куди потрібно бісові. Получається, ця людина як будто продає свою душу, і вийти з цього кола, як вона би хотіла, вона не може. І в основному цій людині буває, попадається в житті людина, яка може допомогти вилізти, але вона не хоче звідти вилазити. Тому що підключається подружка, підключається друг, підключаються батьки, підключаються куми, я не знаю, там, і чи діти хоп-хоп-хоп, обробили, і в цього чоловіка немає шансів вилізти. І людина сидить в цьому дерьмі, год, два, три, п'ять, десять і не може вилізти. І вона вважає, що це мір ідеальний. Тому біс, він уже володіє не одною людиною, а володіє сім'єю. І якщо в сім'ї йде карма сім'ї брехня, то там сидить біс, який сидить на брехні, на схемах, маніпуляціях, на брехнях, на змовчаннях, на цих всіх от двіжухах. І людина сама вийти дуже важко звідти. Це треба дуже важко звідти вийти людині. Вона не бачить взагалі нічого, там скрізь дзеркала і ілюзії, і людина не може звідти вийти. Так беруть за голову, що ви думаєте, як так людина може це робити, вона цього не розуміє. Там підтримка з кожної сторони. І він вважає, чи вона, що вони праві.